Привіт! Це головний медичний клінічний центр Міністерства внутрішніх справ України. Так, ми набули статус клінічного закладу охорони здоров'я. У зв'язку з цим нас приїхали привітати. Група Sky з піснею «Світло». Цимбалюк Віталій Іванович, президент Національної академії медичних наук України. Казмірчук Анатолій Петрович, командувач медичних сил Збройних сил України. Кучин Юрій Леонідович, ректор Національного медичного університету. Бойко Лілія Степанівна, перший заступник директора Департаменту охорони здоров'я МВС. Сус Артем Тарасович, заступник начальника військово-медичного управління НГУ. Хащівський Любомир Васильович, начальник медичної служби Національної гвардії України. Ткачук Олена Олексіївна, заступник начальника управління медичного забезпечення ДСНС. У зв'язку з набуттям статусу клінічного працівники установи удостоєні державних нагород різних рівнів, адже це є результат сумлінної, відданої та тяжкої праці нашої великої професійної команди. А це наш новий герб. Латинський вислів «Lux vincit tenebras» в перекладі означає «світло перемагає темряву». І це правда. Світло переможе темряву, а добро переможе зло. Разом до перемоги. Слава українським лікарям! Слава Україні!